Ваша дитина погано запам'ятовує нові слова? Я Оля, логопед онлайн школи «GOVORIKA», і я розповім, як виправити цю проблему. Навчіть дитину розуміти сенс слова, яке вона намагається запам'ятати. Пояснюйте все, що їй не зрозуміло, адже механічне заучування слів без розуміння сенсу навіть дорослому здасться нудним і важким заняттям. Візуалізуйте слово, наприклад, зробіть картки з паперу, адже наочна картинка набагато краще відкладається в пам'яті. Повторюйте слово багато-багато разів. Відразу, як дитина його почула, за двадцять хвилин, через добу, через тиждень. Так слово точно залишиться в пам'яті на довгий час. І, звісно, використовуйте це слово в іграх, адже знання набагато легше здобувати через емоції та те, що захоплює. Щоб дитина навчилася запам'ятовувати нові слова, насамперед цьому потрібно приділяти час, а також дуже важливо зацікавити дитину і зробити це правильно. Але не у всіх батьків це виходить, адже запам'ятовування слів – це не раз-два і готово, а надскладний процес для нашого мозку. Хочете, щоб наш логопед провів безкоштовну діагностику мовлення вашої дитини та підказав, як правильно діяти далі для її розвитку? Ставте плюс у коментарях вже зараз, і ми вас запишемо. Довіртеся в цьому питанні логопеду. Саме він найефективніше навчить запам'ятовувати слова і зробить це в м'якій екологічній формі, враховуючи всі особливості дитини. Підготує ґрунт для запам'ятовування, розвине фонематичний слух і, не травмуючи сприйняття, перейде до збільшення навантаження. Адже з неправильним підходом навчання може видатися дуже нудним, важким і в дитини може зовсім зникнути мотивація. А ми ж знаємо, як сильно вона впливає на остаточний результат.